В окупованому Севастополі пролунали гучні вибухи.
Так, почалось. Взрывы, взрывы, взрывы в центре города Айвазовского.
Пролетіло до штабу Чорноморського флоту, почалася пожежа. Момент прильоту зняв британський журналіст Джон Міллер. Інформацію підтвердив гауляйтер окупованого Севастополя Михайло Розважаєв. Він заявив, що по штабу Чорноморського флоту завдали ракетного удару.
Біля театру Луначарського впав уламок. Велике прохання: при виявленні подібних елементів не підходити і дзвонити на 112.
У мережі публікують кадри зруйнованої будівлі штабу Чорноморського флоту російських окупантів. Місцеві пабліки повідомляють, що у центрі Севастополя перекрито рух.
Это будет долго. Работают следователи взрывотехники.
Також окупаційна влада просить не виїжджати до центру міста. У місті лунає сирена. Колаборант Сергій Аксьонов заявив, що російська система протиповітряної оборони нібито збила крилаті ракети над Кримом. Також перекрито рух Кримським мостом, призупинив роботу морський пасажирський транспорт. Тим часом спікер повітряних сил України Юрій Ігнат, коментуючи сьогоднішню бавовну в Севастополі, не підтвердив причетність до атаки Збройних сил України, але зауважив, що сили оборони України роблять все, щоб фраза «не хочеться їхати з Криму» була знаковою для всіх.